Всім доброго раночку. Ми приїхали вже на діляночку. У нас сьогодні відповідальний день. Нам треба зараз погодувати курей несушок. Бройлерів зараз годувати не будемо, так як ми сьогодні будемо робити забій бройлера вже. Так. Що я ще хотіла сказати? За сьогоднішній день нам з Дімою у нас поки що десь 10 плюс заказів, ну десь до 15, я думаю, буде. Да, завтра Діма вже уїжджає на роботу. Я залишаюся одна з цим всім господарством. Так що зараз годуємо курочок, насипаємо всіх. Зараз яйця ще позабираю. Так що всім гарного дня. Будьте з нами.
Добрий ранок. Будемо транспортувати бройлера додому і робити забій. Настелили тирси, вкриваємо, виносимо, закидуємо, веземо додому, ріжемо голови, скубаємо, смалимо, продаємо. Виручку в карман.
Такий план на день. Наші бройлера уже гарні екземплярчики. Потім міняти тирсу і нових. Фух, загрузили 17 десь штук в прицеп. Ворота відкрила, Дімон уже виїжджає. Їдемо займатися справою. Вже миску з водою взяла, пінцети взяла, бройлери на місці. День обіцяє бути інтересним. Дімон тут вже смалить. Інші наблюдають в шоці. Отакий бройлер виходить. Чисто всякі волосинки такі, що малесенькі, підсмалюються. Потім це все обмивається. Будемо зараз розбирати. На годиннику 5 часов вечора. Ми взяли ще.
В два рази більше. В два рази більше, ніж зранку взяли.
Да.
Зараз будемо робити для своїх, не для, а на піровій машині.
Да. До піввідерка яєць. Це за 2 дня назбиралося. Дімон виїжджає. У нас ще трохи не хватило, там більше заказів прийшло. І виходить так, що там 4 ще вручную треба буде зробити. Кіпіш, кіпіш. 4 вручную і десь 12 на первій машині. Всім привітик! У нас вже вечір наступного дня. Вчора ми до 10 вечора розвозили бройлерів. Тільки виїхали в 10 вечора на Ірпінь розвозити їх. Зараз я вам покажу, який у нас вже бройлер. І хочу показати, яка у нас поповнення пташок. Зараз покажу. Так, ось такий у нас уже бройлер. Уже такі гарненькі. Є, звісно, екземпляри малесенькі, але більшість таких крупненьких.
Їм кормушки понасипала, вже відкрила останній мішок корма. Дімон уїхав на роботу на декілька днів. Надіюся, що цього корма вистачить, щоб їх годувати. Сьогодні хотіли їх перевести на участочок, туди на діляночку. Але щось вночі так було холодно, то вирішили, що хай ще тут трошки побудуть. А то щось почнуть кучкуватися, топтати один одного. То, коротше, такі вже гарненькі тут теж. Тут вікно відкрите, сьогодні у нас жарко на вулиці, то хекають. Зараз вам покажу, які у нас ще пташечки завелися. Опа, привіт! Такі малесенькі, гарнесенькі. Сплять. Я тут ходжу, мішаю мамки, мабуть, прилетіть погодувати, бо вони тут вже з відкритими ртами, коротше, сиділи. Такі прикольненькі. Так що таке у нас поповнення? Сьогодні з Дімою з'їздили, попоралися, то я вже на вечір не поїду, завтра зранку піду попораюсь. Так що буду на хазяйстві. Всім гарного вечора і пока!